Популярність наплавляється покрівлі обумовлена її невисокою вартістю і простотою монтажу. Для укладання такого покриття потрібна тільки побутова газовий пальник і початкові навички проведення покрівельних робіт. При цьому особливих вимог до поверхні підстави не пред'являється, так що змонтувати дах з наплавляється рулонного матеріалу може практично будь-який власник гаража, заміського ділянки або невеликої торгової намети. Характерні особливості наплавляється покрівлі. Наплавляються покрівельні покриття дозволяють забезпечити якісний захист даху будівлі і житлових приміщень від негативного впливу вітру і атмосферних опадів, збереження тепла взимку і захист від перегріву в спекотні літні дні. Наплавляються матеріали цінуються ще й за свою широку сферу застосування. Вони використовуються для монтажу покрівельного покриття, гідроізоляції, наприклад, при облаштуванні фундаменту будинку, будівництва підземних конструкцій, підвалів, кесонів, цокольних поверхів і т.д. Облаштування басейнів та інших подібних конструкцій. Застосовувати рулонні наплавляються матеріали можна в будь-яких кліматичних умовах, навіть в районах, що відрізняються суворим морозним кліматом. Властивості наплавляються покриттів. Основними властивостями сучасних наплавляються покрівельних матеріалів є хороша гідроізоляція, що дозволяє використовувати їх не тільки в якості покрівельного покриття, стійкість до ультрафіолетових променів і температурних перепадів, здатність переносити підвищені механічні навантаження. Всі властивості матеріалу зберігаються тільки за умови правильного зберігання і транспортування. Зберігати і перевозити рулони потрібно тільки у вертикальному положенні. Так ризик злипання полотна буде мінімальним, крім того, їх потрібно охороняти від прямих сонячних променів і опалювальних приладів. Структура матеріалу. Основою наплавляються покрівельних матеріалів обов'язково служить нетканий матеріал. Найчастіше це будівельний картон, поліестер або стеклохолст. Поверх основи з метою додання підвищеної міцності наноситься один або кілька шарів бітуму. Самий верхній з них посипається піщано, сланцевої або слюдяної крихтою. Зі зворотного боку основи створюється, наплавляється бітумний шар, який і служить для зчеплення з поверхнею покрівлі. Зверху цього шару розташовується плівка-індикатор. При нагріванні вона згорає, що означає готовність покриття до монтажу. Переваги та недоліки. Рулонні покрівельні матеріали мають наступні переваги: невелика маса, матеріал легко транспортується, просто укладається і не створює великих навантажень на покрівельну конструкцію.
Завдяки чому посилена кроквяна система або підстава для даху не потрібно, простота догляду, готова покрівля не вимагає постійної уваги і потребує лише в періодичних сезонних оглядах. Підвищена міцність, наплавляються матеріали здатні витримувати значні механічні навантаження, високі гідро і шумоізоляційні властивості, стійкість до займання і різних атмосферних явищ, в тому числі до значних перепадів температур і сильного вітру. Екологічна безпека. Для виробництва матеріалу використовуються нелиткі речовини, які при нагріванні не потрапляють в навколишнє середовище. Доступність. Наплавляються матеріали мають невисоку вартість, тому використовувати їх для покрівельних робіт може будь-хто. Серед основних недоліків рулонних покрівель найчастіше відзначають відсутність пароізоляційних властивостей і горючість, що підвищує ризик загоряння як при монтажі, так і під час експлуатації. Однак при правильному підході до облаштування даху їх можна легко усунути. Наприклад, шар пароізоляції зазвичай включається до складу покрівельного пирога, який монтується до укладання фінішного покриття, а небезпека виникнення вогню мінімізується за допомогою дотримання необхідних протипожежних заходів, передбачених технологією будівництва. Види рулонних наплавляються матеріалів. Наплавляються матеріали для даху можуть відрізнятися типом підстави, сполучною речовиною, видом захисного покриття. Рулонні бітумні покрівельні матеріали як просочої речовини зазвичай використовується бітум. Температура його плавлення становить всього сорок п'ять п'ятдесят оц, тому для підвищення стійкості ця речовина окислюють. Процес окислення знижує морозостійкість бітумів. Головна перевага бітумних покрівельних матеріалів – їх вартість в поєднанні з надійністю і досить тривалим терміном експлуатації. Найбільш якісним і довговічним представником цієї групи є Екофлекс. Він являє собою склотканину або стеклохолст, просочений модифікованою бітумною сумішшю з додаванням наповнювача і технічних речовин, які підвищують міцність і стійкість до атмосферних явищ. Матеріал вважається універсальним, оскільки може використовуватися в якості покрівельного або для гідроізоляції різних споруд. Відмінності полягають в типі посипання. Він може укладатися на будь-який тип підстави, оскільки володіє відмінними адгезійними властивостями. Саме Екофлекс використовується для ремонту старих покрівельних покриттів, оскільки відмінно поєднується навіть з окисленими бітумами. Термін служби цього матеріалу становить двадцять-двадцять п'ять років. Більш старим, але не менш популярним матеріалом групи рулонних покриттів є рубероїд. В його основі лежить будівельний картон, його не можна назвати еластичним.
тому що він розтріскується при низьких температурах. Тому найчастіше застосовується тільки в якості гідроізоляції, наплавляється рулонний матеріал для верхнього шару даху, наплавляється покрівля, призначена для монтажу верхнього шару. При використанні подібних матеріалів необхідне укладання його в кілька шарів. Характеризується збільшеною товщиною, меншим рівнем пластичності і наявністю крупнофракціонного посипання. Як посипання зазвичай використовується сланець або гранулят. Представниками цього типу матеріалів є композиційний бікрост, володіє гідро- і пароізоляційними властивостями, грубозерниста посипка захищає міцну основу від ультрафіолетового випромінювання. Для чого використовується сланцева крихта, допускається використання цього матеріалу в будь-яких кліматичних умовах. Стеклоізол. В основі лежить стеклохолст. В якості захисного покриття може використовуватися плівка або грубозерниста посипання. Матеріал відрізняється непоганими шумоізоляційними властивостями, можливий монтаж при негативних температурах. Полімерні наплавляються матеріали. Говорячи про полімерних матеріалах, зазвичай мають на увазі бітумно-полімерні вироби, оскільки без шару бітуму неможливий монтаж шляхом наплавлення. До бітумно-полімерним наплавляються матеріалами відносяться єврорубероїд. Він цінується за тривалий термін експлуатації незалежно від умов зовнішнього середовища, навіть при сильних морозах і постійному вітрі він може служити п'ятнадцять-двадцять років. В основі єврорубероїду лежать синтетичні тканини, просочені бітумно-полімерними складами, як посипання використовується полімерна крихта. Біполь – цей тип покрівельного покриття використовується для облаштування дахів з малим нахилом. Основа матеріалу покривається з нижньої сторони легкоплавкою полімерною плівкою з верхньої, грубозернистою мінеральною крихтою Уніфлекс, володіє відмінними характеристиками. Розривна поздовжня сила не менше двісті дев'яносто чотири кілограми два, температура гнучкості на брусі збереження еластичності до двадцять оц, теплостійкість дев'яносто п'ять оц, рулонна покрівля кольорова. Сучасні рулонні наплавляються матеріали відрізняються від своїх попередників не тільки підвищеним терміном служби в поєднанні з хорошими експлуатаційними властивостями, але й можливістю вибору кольору матеріалу, який буде відповідати загальному дизайну ділянки. Це досягається завдяки використанню кольорової крихти, вона є крупнофракціонною, а значить, ідеально підходить для облаштування верхнього шару даху. Кольорова крихта робить матеріал зовні привабливим, більш стійким до зовнішнього впливу, менш сприйнятливим до сонячних променів. Наприклад, срібляста крихта відображає чотири нуль сонячні променів, що попереджає старіння покрівлі. Мембранна покрівля. Мембранні наплавляються матеріали мають свою класифікацію. То мембрани складаються з модифікованого каучуку і пропілену, основа може армуватися поліестером або скловолокном.
Термін служби такого покриття не менше п'ятдесяти років. Матеріал є екологічно безпечним через відсутність у складі пластифікаторів. По мембрану можна використовувати в умовах зниженої температури повітря. Експлуатаційні характеристики не втрачаються при температурі до шістдесяти двох О Ц. Мембрани мають в своєму складі велику кількість пластифікаторів, які надають матеріалу підвищену еластичність. Серед інших переваг виділяють стійкість до займання і ультрафіолетового випромінювання. На будівельному ринку цей вид покрівельного покриття представлений в широкій колірній гамі, але пластифікатори є летючими, а значить, еластичність матеріалу в процесі експлуатації втрачається. Еп-мембрани. Цей тип покрівельного матеріалу не можна віднести до наплавляється, тому що він вимагає виключно клейового з'єднання полотен, найчастіше їх використовують для облаштування інверсійної покрівлі. Ізопласт – самостійний покрівельний матеріал, що володіє хорошими гідроізоляційними властивостями. Його основа з двох сторін покрита полімерною плівкою. Серед переваг виділяють високу міцність, можливість укладання в морозну погоду, несприйнятливість до вогню, тривалий термін експлуатації. Виробники наплавляється покрівлі. На ринку будівельних матеріалів можна придбати наплавляється покрівлю наступних виробників: Техноніколь. Компанія представляє рулонну наплавляєму покрівлю декількох класів, які відрізняються між собою терміном експлуатації. В якості основи вибирають скло і полімерні матеріали з просоченням з модифікованих бітумів. Перевага виробів марки Техноніколь полягає в тому, що вони представлені широким асортиментом наплавляються покриттів, які можна використовувати в різних кліматичних умовах, в тому числі і в найсуворіших. Термін гарантії на продукцію цієї компанії становить десять років і більше. Одним з основних матеріалів є техноласт – рулонне покриття з бітумним просоченням, яке може мати армовану або неармовану основу зі склотканини, скловолокна, будівельного картону та ефірних матеріалів. Петрофлекс випускає безпосередньо наплавляється покрівлю, а також матеріали для її ремонту і монтажу мастику і праймер. В якості основи виробник використовує імпортні матеріали стеклохолст і поліестер, з яких випускає рулонну покрівлю наступних типів. Поліруф має армовану основу, термін служби двадцять-двадцять п'ять років, підходить для експлуатації в діапазоні температур від двадцяти до ста О Ц, може укладатися на будь-яку основу. Петроласт виготовляється на основі італійського поліестеру.
Для посипання застосовується гідрофобізований сланець або гранулят. Термін служби досягає тридцять років, сумісний з усіма негорючими матеріалами і окисленим бітумом. Біфлекс найчастіше використовується в якості підкладкового матеріалу, термін служби не перевищує п'ять-сім років. Акваізол використовує у виробництві слюдяну захисну крихту, наплавляється покрівля цього виробника, відрізняється підвищеною теплостійкістю, більше на п'ять-десять оц і гнучкістю на брусі, еластичність зберігається при температурах до сімдесят оц. Основний продукт єврорубероїд, який випускається як з посипкою, так і без неї. Його перспективною модифікацією являє руберит, який можна укладати і при негативних температурах, що дозволяє виконувати локальний ремонт навіть взимку. Пристрій даху під наплавляється покрівлю. Наплавляється покрівля вимагає якісного облаштування підстави. Укладати матеріал можна на залізобетонні плити, при цьому закладати шви потрібно піщаним розчином сто п'ятдесят. Наявність вирівнює стяжки не потрібно плити утеплювача, зокрема мінеральну вату, монтаж стяжки при цьому також не потрібно, монолітний утеплювач з легких бетонів або суміші бітуму з вермикулітом і перлітом, монолітну стяжку з цементно-піщаного розчину з вирівнюючим ефектом. Суху стяжку, мінімальна товщина листів для стяжки підстави повинна бути вісім. При цьому укладання повинно відбуватися в два шари. Ретельно готувати до укладання наплавляється покрівлі потрібно і вертикальні поверхні, наприклад, парапети, вентиляційні та димохідні труби. Перед монтажем покрівельного матеріалу поверхню основи потрібно очистити від плям масла, цементного молока, пилу, напливів бетону. Крім того, треба повністю закрити всі вибоїни, тріщини, западини і усунути гострі нерівності, видалити всі виступаючі елементи, особливо це стосується фрагментів арматури. Поєднана наплавляється покрівля. Поєднана наплавляється покрівля вважається найбільш простим і дешевим варіантом облаштування утеплення даху і конструкція має на увазі укладання пароізоляційного матеріалу безпосередньо на перекриття верхнього поверху. Після цього формується покрівельний пиріг, утеплювач, вентильована прошарок лати, гідроізоляційний шар, разуклонка в разі облаштування плоского даху. Її можна виконати шляхом укладання керамзитового гравію і заливки армованої стяжки праймер. Використовується з метою підвищення зчеплення наплавляється покрівельного матеріалу з поверхнею підстави. Конструкція з вентильованим прошарком актуальна в разі облаштування безчердачної даху. Венцазор потрібен для видалення зайвої вологи з утеплювача, а також для охолодження житлових приміщень верхніх поверхів в літній період. Монтаж наплавляється покрівлі своїми руками. Провести монтаж наплавляється покрівлі можна своїми руками. Головне – ретельно дотримуватися технологію і мати необхідні інструменти і матеріали. Інструменти Та матеріали для облаштування покрівлі. Для покриття поверхні даху наплавляються покрівельними матеріалами потрібні наступні інструменти: газовий пальник. Під'єднання газового балона потрібно проводити через редуктор, шпатель, гострий покрівельний ніж, жорсткий валик, щітки для очищення поверхні основи і нанесення праймера. Всі роботи з облаштування покрівлі наплавляються матеріалами рекомендується виконувати виключно в захисному одязі, взутті та рукавичках. Відео, що потрібно для наплавляється покрівлі, наплавлення на плоскій покрівлі. Плоска покрівля зазвичай має бетонну основу, якість кінцевого результату тут багато в чому залежить від правильності підготовчих робіт. Укладання матеріалу потрібно виконувати виключно на суху поверхню. Перевірку вологості рекомендується проводити не тільки візуально, але і спеціальним приладом. Вологоміром є простий спосіб визначення вологості поверхні бетонної основи. Для цього потрібно на площину покласти квадрат з поліетиленової плівки зі стороною один і залишити на добу. Якщо за цей час конденсат на ній не утворився, можна приступати до роботи. Якщо вологість все ж підвищена, то є способи її зниження. Протерти поверхню дрантям з ацетоном, після чого просушити підставу будівельним феном, використовувати теплові гармати для обдування поверхні. Аналогічним ефектом володіє і стиснене повітря з компресора, укласти гріючий кабель, розташовувати його можна в швах підстави при їх наявності. Перед укладанням наплавляється матеріалу необхідно облаштувати галтелі в місцях примикання до вертикальних поверхонь, наприклад, парапетів. Для цього потрібно зробити бортики з ухилом близько сорок п'ять о і висотою в десять сантиметрів. Для їх виготовлення можна використовувати асфальтобетон, цементно-піщаний розчин або жорсткий мінеральний утеплювач. Після цього можна приступати до монтажу рулонної покрівлі, який проводиться в кілька етапів. Загрунтувати поверхню основи для підвищення адгезії з покрівельним матеріалом. З цією метою можна використовувати бітумний праймер. Перевірити висихання праймера. Зробити це можна рукою, поверхня не повинна липнути, нагріти нижній шар рулонного матеріалу і праймер газовим пальником. Для цього її потрібно розташовувати особливим чином під кутом, щоб забезпечити наплив розплавленого бітуму, який послужить гарантією хорошої адгезії покрівельного матеріалу з основою. Після укладання першої стрічки наплавляється покрівлі потрібно обов'язково перевірити якість шва, якщо шов трохи відшарувався. Край матеріалу слід трохи підняти, знову прогріти його газовим пальником, а потім ретельно прикатать валиком. При цьому по свіжокладеному матеріалу ходити суворо забороняється, оскільки є ризик появи темних слідів на посипанні. Додатково рекомендується укласти ще один шар матеріалу біля водоприймальних воронок, нагрівати нижній шар матеріалу потрібно до тих пір, поки бітум не буде виходити за межі рулону. Тільки так можна домогтися якісного з'єднання покрівлі з основою.
Відео наплавляється м'яка покрівля, як гріти матеріал. Укладання наплавляються матеріалів наскатної покрівлі, монтаж наплавляється покрівлі наскатної даху також вимагає ретельної підготовки підстави. Після очищення поверхні, усунення вибоїн і гострих виступів і ґрунтування бітумним праймером можна приступати до безпосередньої укладання рулонної покрівлі. Починати роботу потрібно з нижньої частини даху. Спочатку рулон рекомендується повністю розкачати. Це дозволить переконатися в правильності його розташування. Після перевірки початкову частину потрібно зафіксувати, розплавивши попередньо нижній шар пальником, а потім рулон знову згорнути. Тепер можна покривати матеріалом іншу частину підстави. Для цього нижній шар рулону потрібно нагрівати газовим пальником, потім поступово розгортати рулон і притискати матеріал до основи. Робити це краще валиком. Його руху повинні виконуватися від середини до країв смуги, потрібно ретельно стежити за якістю швів. Кожну наступну стрічку потрібно укладати з нахлестом на попередню. Величина нахлеста повинна становити вісім сантиметрів з боків і п'ятнадцять сантиметрів з торців. При виконанні стиків слід обов'язково враховувати напрямок ухилу даху, інакше є ризик проникнення вологи під покрівлю. Монтаж рулонних покриттів на дерев'яну основу. Укладати рулонний матеріал можна і на дерев'яну основу, проте традиційний монтаж в цьому випадку неможливий через підвищеного ризику загоряння основи. В такому випадку можна монтувати покрівлю на мастику або кріпити її за допомогою рейок. Існують також рулонні покрівельні матеріали з самоклеючим підставою, наприклад, резолін або техноласт. Існує можливість укладання наплавляється матеріалу з прогріванням тільки місць стику полотен, але при такому способі основна частина матеріалу виявляється нічим не закріпленої, тому її потрібно додатково фіксувати, наприклад, поздовжніми рейками. Відео укладання наплавляється покрівлі на дерев'яну основу. Догляд за готовою покрівлею. Тривалий термін експлуатації покрівлі можливий за умови правильного догляду за нею, зокрема, потрібно своєчасно зчищати сніг, причому робити це потрібно максимально акуратно, використовуючи тільки дерев'яний або пластиковий інструмент, позбавлятися від рослинності, оскільки її коріння здатні пошкодити герметичність покриття. Термін служби наплавляється покрівлі. Термін служби наплавляється покрівлі залежить від класу матеріалу, примім двадцять п'ять-тридцять років, наприклад, Уніфлекс Бізнес, п'ятнадцять-двадцять п'ять років, Екофлекс Стандарт, десять-п'ятнадцять років, Біполь, Економ, до десяти років, Бікрост, Рубемаст. Ремонт наплавляється покрівлі. В процесі експлуатації можлива поява різних дефектів наплавляється покрівлі, деякі з них можна виправити самостійно, причому заміна матеріалу при цьому не буде потрібно. Попередньо потрібно візуально оцінити стан поверхні, зокрема, визначити, чи є на поверхні тріщини, розриви, ознаки відшарування або розм'якшення матеріалу. Після цього обчислюється їх кількість, на підставі отриманих даних приймається рішення про тип потрібних робіт. Локальний ремонт виконується при пошкодженні менше чотири нуль від площі даху. В цьому випадку в місцях утворення дефектів накладаються заплатки або проводиться повторна проварка швів. Капітальний ремонт вимагає повної заміни матеріалу. Для того, щоб виконати локальний ремонт наплавляється покрівлі, потрібно виконати наступні операції: розкроїти пошкоджене місце хрест-нахрест, ретельно очистити основу від пилу і сміття, після чого повністю висушити його, змішати мастику з сухими тирсою і змастити цією сумішшю пошкоджену ділянку, повернути розкроєний матеріал на місце і ретельно притиснути, накласти латочку розміром на десять-п'ятнадцять сантиметрів більше пошкодженої ділянки. Краї заплатки обов'язково змастити мастикою для герметизації. Відгуки про наплавляємої покрівлі: матеріал беріть зі склотканиною мінімум. На стеклохолсти не беріть, неміцний він на розрив, катайте рулоном до себе. Тоді бачите, наскільки проплавляєте підставу і рулон. Перед наклейкою я перемотував рулон на сто трубу, тоді він не сплющується і рівномірно котиться. До себе підтягуєте своєобразною ключкою, палиця з гачком на кінці, гість. В Мастерратсом Форюм сто один шість вісім вісім чотири два какую горилку балон і редуктор купід для ремонта кріші, рубероїд кам'яний вік. Перший шар самонаплавляємий, матеріал без крихти, другий з крихтою спочатку, як говорили, мастикою, як якщо робите для себе брати на основі склотканини, не плутати зі скловолокном. Товщина не менше трим, краще товщі, де накопичується вода, покласти третій шар. Приділити велику увагу законцовкам вода. Якщо затече під край, нічний мороз підніме далі, і через місяць перепадів температури вода буде в гаражі, а взагалі, що стоїть калюжа в гаражі, дійсно серйозна проблема, в ідеалі піднімати дах з гарантованим нахилом. Сергій. В Мастерратсом Форюм сто один шість вісім вісім чотири два какую горилку балон і редуктор купід для ремонта кріші, пабе два, щоб довго не текло. Зазвичай раджу Уніфлекс в два шари. Якщо можливі зрушення, як у випадку зі стиками фанери, Уніфлекс Еп і Ек, він більш еластичний, ніж т. Плюс на всі стики додатково покласти смужки другого шару вниз посипкою. Ну а далі залежить від фінансів, якщо вони дозволяють, брати дорожче, наприклад, Техноласт, якщо немає, дешевше, наприклад, Лінокром, Деніс Орлов, Форюмгою серю три три дев'ять вісім один вісім нуль наплавляється покриття для даху є оптимальним і якісним матеріалом через наявність хороших експлуатаційних властивостей в поєднанні з невеликою вартістю. Якщо проводити монтаж самостійно і повністю слідувати викладеної в цьому відео технології, вийде надійна і недорога покрівля з тривалим терміном експлуатації.